Майже після кожного обстрілу він виїжджає на виклики рятувати життя цивільних та військових. За добу чергування на швидкій парамедик Марк може мати до двадцяти викликів. За свою одинадцятирічну практику медик не втратив жодного пацієнта. І от нещодавно Марка номінували на відзнаку «Майбутнє медичної професії». Історію продовжить Софія Москаленко.
Ампули, шприці та серветки – усі медикаменти на місці. З такого стандартного огляду починається добове чергування Марка. Далі береться за перевірку приладів.
Пульсоксиметр, тонометр, глюкометр. Все нормально працює.
А після медикам швидкої залишається тільки чекати на виклик. Таких викликів за добу можуть мати близько двадцяти. Часто життя пацієнта на момент дзвінку уже в небезпеці. Це інфаркт, інсульт чи судоми. А є ще й окрема категорія – травмовані після атаки росіян.
Проникаючі поранення, коли уламки, то, то ж уламки ракет або уламки від будівель, надаємо допомогу, зупиняємо кровотечу, прохідність дихальних шляхів, забезпечуємо насичення кисню, ну і все по протоколу.
Працювати в таких умовах мають швидко і вкрай обережно, адже росіяни нерідко завдають повторних ударів. Підлість армії ер еф парамедик відчув на собі.
Ми сиділи на підстанції і почули вибух прямо біля підстанції, дуже близько. Прийшов виклик, і ми поїхали з лікарем туди. Приїхали перші, і потім почалися ще вибухи там. Ми від'їхали і, і почали надавати ще додаткову допомогу всім людям.
У такі моменти парамедик має надати ще й психологічну підтримку, бо люди після російських атак часто перебувають у стані шоку.
Був пацієнт, який побитий весь склом, заспокоїли його. Він, він не прямо на границі життя і смерті був, але був в дуже великому шоці і поранень було дуже велика кількість, але все нормально, ми йому надали допомогу і госпіталізували.
Доводиться Марку перевозити і поранених військовослужбовців. Головне його завдання – доправити бійця до лікарні живим.
Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом і снаряд попав в танк. В нього було багато опіків, він був в медикаментозній комі на апараті Ш В Л.
За одинадцять років роботи Марк не втратив жодного пацієнта. Талановитого парамедика номінували на відзнаку майбутнє медичної професії. Так Марк увійшов до переліку найкращих молодих лікарів України.
Здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Пояснили, що я працюю довгий час, сумлінно, відповідально, тому ну, Мене й номінували.
Про свою номінацію Марк сказав тільки дружині. Колеги дізналися уже після нагородження з соцмереж.
Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми за нього дуже радіємо.
На медика Марк пішов вчитися за порадою батьків і не був певен, чи це справжнє покликання, аж доки один виклик не змінив його ставлення.
Ми вагітну жінку везли е, в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. Народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком.
З того часу парамедик відкинув усі сумніви. Він точно знає, це справа його життя. Та планів на майбутнє не будує. Хоче робити усе від себе залежне, аби українці вистояли у війні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.